Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні буде відео про сварочний апарат. А точніше сказати, про мій полуавтомат, якому чотири роки. Багато хто з вас бачив це відео на каналі, коли я його купляв у дві тисячі двадцять першому році. Працював апарат безвідказно, брав я його в харківському магазині. Отак з коробки достав, підключив, вуглекислота, редуктор і варив до цього моменту він. Ну, я дуже задоволений цим агрегатом, ніколи він мене не підводив. Оце зараз перед вами четвертий балон. На балон приблизно в мене, ну, уходить три-чотири катушки проволоки, ну, смотря як варити. Проволокою я варю нуль вісім. Значить, апарат працював чотири роки безвідказно до цього моменту. Перестав він варити. Точніше сказати, він став дуже погано варити. Так, підключаємо апарат до розетки. Відкриваємо балон. Балон завжди потрібно, кран відкручувати до кінця, до упора, тому що якщо посередині залишити, то може травити і вийде весь газ. Включаємо апарат і спочатку перевіримо, ну так як холодно, перевіримо на розхід газу. Я по звуку определяю, як воно шипить, трошки додамо. Я думаю, вам чути. Значить, це профільна труба двадцять на сорок. І дивіться, який виходить шов. Я варив точка коло точки. Бачите, і в кожній оцій крапельці начебто такий, виходить, кратер. Хтось іще в той час мені порекомендував вмочати оце сопло, горілочку, щоб не налипали всередині крапельки металу. Ну, скажімо так, антипригарне таке <laughs> рідина, брати тормозуху і отак, раз. І я скажу, працює просто ідеально. Зараз я ще проварю пару швів рядом, не відриваючи, тобто не точками, а сплошняком. Пару швів я наклав, дивіться, які вони. Ви скажете, ну а що такого, варить, то й варить. Ми якби різниці ніякої не бачимо. Ну, дехто, можливо, з вас, хто більш так з цими сварками зв'язаний плотніше, то побачить різницю. А різниця, друзі, в тому, що раніше не було тих кратерів. Кратери появляються, значить що? Правильно, закінчилася вуглекислота, її недостатньо, немає захисту металу, і метал, він такий, робиться такий, як вулканічні такі, ну, зовсім не годиться.
Замінив я балон з вуглекислотою, до речі, дивіться, крейдою провів рисочку. Тобто, оце зараз він, ну, мені продали його як повністю заправлений. Як я оприділив, коли в гаражі я топлю пічку, то оцей верх, де газу рідкого всередині немає, він нагрівається скоріше і висохає. А оцей низ, де є рідина, то він становиться трошки з вологою. Ну, тобто до половини він став вологий. І так можна оприділити. І тепер скажіть мені, чи мене надурили, чи це воно так повинно бути, що рівно половина балону. По пам'яті, то були заправки у мене завжди більше половини. Так, ну не буду я тягти кота за хвоста. Скажу, що в цьому всьому винувата проволока. Получилось так, що в мене було співпадіння, тобто закінчилась бабіна, я ставлю бабіну, дивлюся, стрілочка на балоні впала, кратери появилися, думаю, балон, поміняв балон, все рівно ті кратери, апарат не варить, ну два варіанти. Або апаратом, з апаратом щось сталося, або, ну, проволока, але ж такого ніколи не було за ці чотири роки. Скільки я тих катушок переміряв, пере, переварив, я беру завжди одну фірму, ну, правда, заказував в інтернеті, а це повівся на ціну, тут у нас в селищі дешева, така сама упаковка, все поставив, бачите, оказується, для чого я це відео взагалі знімаю, щоб ви, можливо, хтось із вас таким стикався, то напишіть в коментарях. Виходить, що є різні проволоки. Вона, оця, що зараз не варить, вона також магнітиться, тобто проволока для полуавтомата, все, ні, ну, я б ніколи не подумав би, що може бути отака ситуація. Зараз ми поставимо хорошу, у мене там дві бабінки є. Е, і попробуємо варити, як він варить хорошою проволокою, тією, що я завжди варив. Зараз я вам покажу бабіну, яку я буду ставити, яку я завжди купляв. Бачите, вона так запакована, поліетилен, і тут всередині отакий наповнювач, який поглинає вологу. нуль вісім, якісь маркування. На тій котушці, що там в апараті стоїть, от такого зовсім нічого не було. Коли заправляю проволоку, то я завжди знімаю оцей наконечник, сопло саме і оцей мідний наконечник, що з нього проволока виходить, бачите, він отакий. Для чого? Для того, щоб потім, коли ми заправляємо, вона, ця проволока не впиралася в оту, в отой маленький отвір. Ось так котушка виглядає, ніхто б не сказав би, що це якась підробка. Отут внизу на проволоку я отак одіваю, бачите, такі чотири очищувачі. Це биті валянки колись були. Я повирізав ось такі, бачите. Промастив їх, трошки масла туди капнув. Тобто, для чого це робиться? Для того, щоб проволока очищалася і вже в рукав вона йшла чиста.
Вправляємо проволоку на подаючий цей ролик. Ось так він тут показався. Попадаємо в сам рукав. О, і можна притискати. Все. Так, тепер включаємо апарат. І нажимаємо цю червону кнопочку «Подача проволоки». І чекаємо, коли вона вилізе із пістолета. Все, проволока вилізла. Одіваємо наконечник і поваримо. Пару швів накладемо. Дивіться, як було і як стало. Ну і тепер два сплошних накладемо. Я думаю, ви бачите різницю. Зліва як було і як тепер стало. Так що так, буває і таке, буває проволока погана. Те саме, що і з електродами. Є хороші, є погані. Є які варять, є які не варять. Прилаштовуйся завжди до одної марки електродів, старайся купляти одну, змінив поставщика і все, і апарат не варить. Якщо вже пішла така п'янка, то, як то кажуть, ріж останній огірок. Я зараз його повністю розберу, повиймаю ті всі плати, повідключаю, повидуваю, тому що за чотири роки зовсім ніякої чистки я не робив. Подивимося, скільки там мусору насобиралося. Ну, почистимо, повидуваємо, складемо, перемажемо і хай він працює далі.
Так апарат виглядає в розібраному стані. Я б сказав, що пиляки в ньому не дуже було і багато. На моторі подачі проволоки є трошки металічної стружки, ми її приберемо. Зняв я вентилятор, зараз також розберемо, змажемо. Вентилятор тут на двадцять чотири вольти. Він у мене, бачите, трошки постраждав, відбив я йому тут дві лопасті. Собираємо стружку з електродвигуна подачі проволоки. Я бачив, як Стас на каналі Ізмаїл Інвертор це робить. А потім ми це все діло продмемо ще гарно компресором. Так, змажемо кулер, відклеїмо наклеєчку. Бачите, там ще смазки трошки є заводської, але ми додамо своєї. Так, знімаємо стопорне кольцо. На вал накладаю смазки і собираємо все. Ставимо стопорне колечко. Наклеєчка з резиновою заглушкою. Я думаю, він ще попрацює. Ось так тепер виглядає двигун. Все повидували, почистили. Верхня плата чистенька, нижня плата з радіаторами. Все чистенько. Вентилятор почистили, помазали. Ну і тепер все збираємо у зворотньому порядку. Так, ще хотів пару слів сказати по поводу цієї латунної серцевини, в яку вкручується мідний наконечник. Тут ліва різьба, бачите, я якби закручую, але вона викручується. Ось я вам показую рідну, та, що стояла з заводу, вона ліворуч. І ту, що я заказав в Китаї, ну, якби запасні, в мене їх три штучки такі. Ось так я поставив. Бачите, наскільки відрізняється рідна, оця, від цієї нової. От я оці нові один раз попробував, і я їх більше не ставлю. Чому? Тому що, бачите, по-перше, вони отут тонші на один міліметр.
Ця товща. І отут, де надівається саме сопло, бачите, на цю пружинку, отут дуже велика проточка. І сама ця частина, де пружинка надіта, вона менша у нових на нуль цілих два міліметри. Тобто, коли я надіваю сопло, ось дивіться, заводська серцевина, надіваємо сопло на неї. Ось так воно виглядає, бачите. І чітко по центру стоїть мідний наконечник. І нема ніякого люфта. Якщо я вверх-вниз ось шатаю його, нема, все, воно мертво стоїть, це заводська комплектація. І зараз я поставлю оцю нову, яку я заказав в Китаї. Так, надіваємо сопло. І ось дивіться, що виходить на цій новій серцевині. Бачите, як сопло стоїть не по центру. Його то можна поправити, але цей люфт, ну, в процесі роботи це зовсім незручно. Так, ну що, попробуємо. Запускаємо. Робить тихенько, даємо газ. Нормально. Маску. Дивіться, яка красота. Оце у нас получився сплошний, без відриву. Оце точками. Ну і окремо ось такі точки він робить. Метал чистий, тобто бризк ніяких немає. Проволока хороша і апарат працює чудово. Ну що, друзі, ось таке сьогодні відео у мене вийшло. Завжди купуйте перевірений товар у перевірених продавців. У мене, в принципі, на сьогодні все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, кому це відео було цікавим, а саме головне корисним. Мирного неба. Пока.